Права і свободи громадян гарантовані Конституцією, але, на жаль, ці норми досить часто порушуються. Це програма «Варто знати». Сьогодні маємо таку тему і будемо говорити на ню з адвокатом, юристом, правозахисником Іваном Громиком. Іване Миколайовичу, не так давно у е, нашому лексиконі і, зокрема, навіть на законодавчому рівні, з'явилось нове слово «мобінг». От е, поясніть нашим глядачам, що це і які його прояви.
Ну, дійсно, в дві тисячі двадцять другому році Верховна Рада України внесла зміни в чинне законодавство, в першу чергу це Кодекс законів про працю України, значить, де ввела е, нове слово мобінг. Якщо у нас слово булінг, ми до нього вже привикли, оскільки е, не, да, неповнолітніх, то мобінг, якщо взяти норму закону, я процитую, як записано в законі.
Це цькування школярів, так, неповнолітні.
Мобінг – це цькування в скобках, систематичні повторені тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, в тому числі з метою набуття, зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що проявляються у формі психологічного та або економічного тиску, зокрема і застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої ворожої образливої атмосфери, в тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну діяльність. Тобто, скажімо, от є це визначення мобінгу, значить, яке введено в е, дві тисячі двадцять другому році, внесено зміни в Кодекс законів про працю, е, відповідно, це є визначення.
Тобто тепер працездатні громадяни, якщо є такі прояви от цькування, утисків і так далі, можуть захищати свої права в суді, так?
Так, є форми передбачені, на жаль, поки в повній мірі це е, норми в нас не працюють, оскільки згідно чинного законодавства, значить, е, факт мобінгу має бути підтверджений в судовому порядку. Значить, для того, щоб підтвердити факт мобінгу, значить, особі необхідно звернутися в центральний орган виконавчої влади, який регулю-, який здійснює нагляд за трудовою діяльністю. В даному випадку це у нас Державна інспекція по праці, яка у випадку проведення перевірки встановлення фактів здійснення мобінгу, вона складає відповідний протокол про адміністративне правопорушення, значить, направляє його в суд, суд розглядає, і після того, як буде встановлено факт, тобто є далі певні гарантії для даного працівника. Однак з е, певних причин, оскільки в нас даний військовий стан, і під час військового стану, значить, за рішенням уряду е, засоби державного нагляду вони в частині призупинені, це стосується в тому числі Державної інспекції по праці, е, тому вони не можуть здійснювати такі заходи реагування, оскільки в нас Під час військового стану Державна інспекція по праці може здійснювати перевірки тільки в частині звільнення працівника і в частині неоформлених найманих осіб. Тому, значить, це все ж таки законодавство, яке буде працювати на майбутнє. Але вже є норми, які регламентовані, внесені в Кодекс законів про працю, є розписані, є прописано, що мають робити роботодавці, що можуть робити працівники. Значить, якщо ці факти будуть встановлені, в тому числі є відповідальність.
Ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день немає можливості проводити такі перевірки і, ну, достеменно, скажімо так, підтвердити факти мобінгу, тому, ну, ця програма більш така просвіт, інформаційно-просвітницька, але люди повинні про це знати. Що ще є доказовою базою для того, аби можна було звертатись до суду?
Законодавець прописав, що одним із форм прояву мобінгу це прояв у формі психологічного або економічного тиску.
Угу.
І в Кодексі законів про працю написано, що таке форми психологічного або економічного тиску. Значить, створення стосовно працівника напруженої ворожої образливої атмосфери, погрози, висміювання, наклепи, зневажливі зауваження, поведінка загрозливого залякування, принизливого характеру та інші способи виведення працівника із психологічної рівноваги. Відповідно, якщо брати цей, в цій частині, то у нас є, можливо, це можуть бути відеозаписи, звукозаписи, тобто є покази, наприклад, інших осіб, які це підтверджують. В тому числі в нас, наприклад, є розміщення, тобто, скажімо, в соціальних мережах тих, що записано, то, що можна, як називається, це електронні докази, які можна зафіксувати. Тому,
Наприклад, якщо стан здоров'я погіршився, було звернення до лікаря, це теж є доказ?
ну, дивіться, це вже наслідки.
Угу.
Наслідки вчинення відповідної дії. Тобто, скажімо, але це також може бути як доказ, і в даному випадку, якщо стан здоров'я погіршився, то чинне законодавство передбачає в тому числі і відшкодування, значить, е, е, відповідних заподіяних збитків. Далі, тобто, скажімо, що є, може бути безпідставне негативні вимкнення працівника з колективу та його ізоляція, незапрошення на зустрічі і наради, в яких працівник відповідно до локальних нормативних актів, транзиційно-розпорядчих актів має брати участь, перешкоджання виконання ним трудових функцій, недопущення працівника на робоче місце, перенесення робочого місця на непристосовані для цього е, види місця.
Угу.
Тобто, якщо у працівника є прописані відповідні його посадові обов'язки, якщо дійсно от є, значить, є збори десь, де він має приймати наради участь, його не запрошують, значить цей факт фіксується.
Угу.
Це вже є відповідні документи.
А от скажіть, будь ласка, до прикладу, депреміювання без пояснень причини – це мобінг чи ні?
Так, так, а далі є, наприклад, нерівна можливість для навчання або кар'єрного росту, нерівна оплата праці за працю рівної цінності, яке виконується працівником однакової кваліфікації, безпідставне позбавлення працівника частини виплат премій, бонусів та інших заохочень.
Угу.
Тобто, виходить, це теж відповідно є мобінг. Якщо на сьогоднішній момент є е, дійсно преміювання, йде преміювання всіх працівників, значить, і е, в такому випадку, якщо іншим виплачується більше, іншим менше і безпідставно, тобто не можна пояснити, понятно, що якщо на працівник притягався до відповідальності, чи працівник, е, да, це дискреційні повноваження керівника, як кому визначати, але це також е, необхідно пояснити, чому саме так.
А от безпідставні догани, які згодом, от є у нас факти вже, які згодом е, оскаржувалися в суді. Це мобінг чи ні?
Оскільки мобінг – це систематичні, повторювальні, тримальні, триваючі умисні дії.
Угу.
Тому на сьогоднішній момент саме тут система і тривалість, і повторюваність. Значить, якщо, наприклад, працівника притягнули до дисциплінарної відповідальності, наприклад, чи це буде е, догана, чи це буде звільнення, і потім суд визнав цю догану незаконною або поновив працівника е, на роботі, це не завжди може бути мобінгом, оскільки підставою, наприклад, для скасування значить, або поновлення на роботі можуть не тільки цькування з боку адміністрації, а можливо, якісь там порушення були допущені, значить, під час проведення перевірки, тобто щось роботодавець не врахував при застосуванні, десь якісь випадки всплили, наприклад, ну, зараз під час військового стану згода профкому не потрібна, а бувають випадки, що, наприклад, звільняють працівника, не отримуючи згоду профкому. Так, що суд може визнати, що це саме звільнення воно було обґрунтоване, але була порушена процедура звільнення. Ну, наприклад, я для прикладу зараз кажу, що у нас є великі буде процеси судові, наприклад, по Кам'янець-Подільській міській лікарні. Тобто, по моїй інформації, вже деякі позови вже пішли в суд про поновлення на роботі.
Угу.
Значить, але ну, тут важко сказати, що це, наприклад, був мобінг чи не мобінг. Тобто, скажімо, цькування, оскільки естественно.
Просто могло бути порушення трудового законодавства, так?
Тобто, друге питання, знаєте, скажімо, е, якщо працівник вважає, що до нього безпідставно, але в той же час він не виконує вимоги роботодавця. Значить, є в нас така категорія працівників, які, значить, ну, хочуть, щоб не адміністрація керувала на підприємстві, щоб вони керували. Значить, в такому випадку, якщо до особи притягують до відповідальності, чи від нього вимагають виконання своїх посадових обов'язків, то це
Ну, це цілком законно.
цілком, цілком законно, аналогічно, тобто, скажімо, значить, е, да, якщо, наприклад, на сьогоднішній момент, чи в нас виникає зараз дуже багато питань, наприклад, в сфері освіти.
Угу.
Коли йде зменшення педагогічного навантаження, і відповідно виникає питання розподіл піднавантаження. Це розподіл піднавантаження, це виключно компетенція адміністрації навчального закладу. Ну, коли йде зменшення, об'єктивна причина. Понятно, що адміністрація змушена, тобто, скажімо, десь його перерозподіляти, комусь зменшувати. Ну, працівник може вважати, що от це мобінг, бо в нього зменшують піднавантаження. Ну, якщо це об'єктивна причина і воно зменшилося, то, ну, на жаль, у нас е, відповідні Аргум-, якщо це аргументи є. Тому е, оця ситуація, як воно буде напрацьовуватись більше з часом, наскільки я так я для прикладу скажу, що я е, законодавство введено в дві тисячі двадцять другому році, я так е, помоніторив, тобто, скажімо, на сьогодні на території України я не знайшов, щоб когось притягло адміністративної відповідальності, оскільки, ну, щоб притягнути, мав би бути принцип протокол. Значить, про адміністративне правопорушення, яка передбачає, тобто, скажімо, на сьогоднішній момент, значить, де чітка допомога, це стаття сто сімдесят три зі значком вісім, мобінг, цькування працівника, де складається протокол і направляється. Ну, таких випадків поки ще не було. Але, але відповідно, Кодекс законів про працю і законодавець визначив, що роботодавець повинен вже проводити роз'яснювальну роботу, внести зміни в колективні договори в цій частині, значить, і відповідні вже напрацювання з цього приводу робити.
Методи протистояння мобінгу та захист – це лише звернення до суду?
Ну, це не обов'язково. Тобто, ну, по-перше, Державна інспекція по праці.
Угу.
Раз. По-друге, в нас е, чинне законодавство дає е, працівникам дуже великі можливості в, в, в своєму захисті. Однак, однак, на жаль, е, працівники цим дуже рідко користуються. У нас є е, закон про профспілки гарантії їх діяльності, який, як особисто вважаю, один з найкращих взагалі в Європі. Іменно виписаний. Але, на жаль, тобто працівники ним не користуються.
На практиці
Так, так, тому чому? Бо то, що, ну, вибирають вибраний орган профспілкової організації, яка має захищати працівників, а і всі вважають, що от ми вибрали працівників, і вони повинні виконувати, але підтримку їм повинні давати. Оскільки сам закон дає дуже великі гарантії для діяльності профспілок, значить, для захисту членів профспілок, і в тому числі і протидія мобінгу, це якраз і в першу чергу робота.
роль профспілок. Угу.
Конечно, конечно. Вони ж повинні, тобто, скажімо, співпрацювати з адміністрацією, вони повинні вирішувати, і працівник може звернутися якраз в першу чергу до профспілок і сказати, що от така склалась така відповідна ситуація, де профспілки мають право це питання відповідно вирішити. Крім того, Кодекс законів про працю України передбачає, що може на підприємствах може створитись комісія по розгляду трудових спорів.
Угу.
І рішення цієї комісії також є, має відповідну силу. Будь ласка.
Ну, мабуть, у нас немає таких комісій.
Е, в даний час дуже рідко, е, ще при Радянському Союзі, коли існувало, ще на початку дев'яностих років це дуже практикувалося, оскільки це відповідний орган, який, по-перше, оперативно вирішує справи, по-друге, Відповідно, скажімо, знає ситуацію на даному підприємстві, що такі великі підприємства існували, були такі комісії.
Угу.
Хоча закон не забороняє, працівник може звернутися до роботодавця, роботодавець, якщо є звернення працівника, зобов'язаний таку комісію створити. І рішення комісії, тобто, скажімо, значить, це вже рішення є в певних випадках виконавчим документом, який діє для примусового виконання.
От чи виписано в законодавстві відповідальність, якщо факт мобінгу буде доведено?
В даному випадку в Кодекс законів про працю виписана відповідальність, якщо працю, якщо буде доведено, буде складено протокол, значить цю особу, яка вчиняє мобінг, може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Це те, що я казав, стаття сто сімдесят три значком вісім, значком п'ять, тобто, вибачаюся, цькування працівника. Відповідно, якщо буде встановлений даний факт даного працівника, якщо це не з числа адміністрації, значить, є додаткова підстава для звільнення з роботи, значить, за вчинення мобінгу. Аналогічна ситуація, з роботи можуть звільнити і керівник, керівника, за, за який вчиняє відповідний мобінг, тобто теж доповнили Кодекс законів про працю. Крім того, доповнили, якщо буде встановлений факт, працівник має право по статті тридцять восьмій Кодексу законів про працю звільнитися з роботи з цих підстав, і йому має бути виплачена вихідна допомога у розмірі трьохмісячного за середньої заробітної плати. Крім того, працівник в такому випадку, якщо буде встановлено факт мобінгу, має право на відшкодування збитків заподіяних, це на лікування, на відновлення стану здоров'я, це матеріальна допомога, шкода, значить, і майнова шкода, і, крім того, на відшкодування моральної шкоди. Це, ну, в цій частині, тобто, скажімо, законодавець так більш чітко прописав ці всі обставини, тому якщо буде, але, але в даному випадку вся прив'язка має бути факт встановлений рішенням суду. Тобто нема рішення суду, тобто, ну, є випадки, коли працівник може звертатися в суд, мотивувати, що проти нього вчинялися відповідні факти мобінгу, наприклад, відшкодовувати моральну шкоду чи матеріальну шкоду, значить, ну, це вже в загальному порядку він повинен доводити. А якщо буде рішення суда, наприклад, в справі адміністративного правопорушення, це вже факт встановлений, тобто додатково вже доводити не потрібно, треба тільки довести факт, значить, розмір заподіяної шкоди, чи це майнова шкода, чи це моральна шкода.
Тобто законодавчої бази в Україні сьогодні достатньо для того, щоб захистити права і свободи громадян, зокрема у частині мобінгу, так?
Ну, на даному етапі, ви ж розумієте, що це в нас новела в нашому законодавстві, вона тільки почала працювати, ну, працює вона не в повній мірі, Оскільки, на жаль, в зв'язку з військовим воєнним станом, значить, не повні, неможливо провести перевірки, неможливо складати відповідні протоколи, щоб суд їх розглядав, але початок є, значить, а далі, якщо буде розвиватися, я, я більш впевнений, що в будь-якому випадку будуть вносити ще зміни і в законодавство, і Кодекс законів про працю, в інші нормативні документи, відповідні е, Кабінет міністрів України і міністерства ще будуть вносити зміни в свої локальні нормативні документи.
Угу.
Ну, роботодавці вже їх зобов'язано внести зміни в колективні договори і угоди. З часом, я так розумію, це так само, як, знаєте, з булінгом.
Угу.
Коли воно починалося спочатку, йшли певні напрацювання, зараз вже цей механізм працює, працює, да, він вже працює повним ходом, і практика застосування вже є, і є практика притягнення до відповідальності, практика захисту прав неповнолітніх.
Відпрацьований вже.
Аналогічна ситуація, я так думаю, що з часом будуть напрацювання, де якщо якісь будуть помилки, вони будуть усуватися, де якісь прогалини е, будуть йти вперед, тобто, скажімо, будуть ці прогалини е, усувати, оскільки це все ж таки була вимога Європейського Союзу для того, щоб Україна стала повночленом, членом, повноцінним членом Європейського Союзу.
Угу.
Тому, значить, я думаю, і я так думаю, що все ж таки в цьому аспекті і профспілки скажуть своє вагоме слово, стануть на той все-таки виконувати роль, яку їм передбачено чинним законодавством.
Ну, оскільки це законодавство ще не запрацювало повною мірою, то я так розумію, що звернень до вас як до юриста з цього приводу ще не було, але якщо у цьому контексті глянути дещо ширше, з приводу, чи були звернення до вас з приводу допомоги щодо захисту честі та гідності?
Ну, я вам скажу так, і в частині мобінгу, як зараз називається, тобто звернення були від, від людей, від працівників, і до дві тисячі двадцять другого року, коли зверталися, да, це було важче довести. Зараз, ну, і, і зараз, тобто вже якось в певній мірі простіше, все ж таки законодавець вів, це вже можна робити. Що стосується захисту честі і гідності, так, це у нас напрацювання вже дуже велике, і практика, відповідно, судова є велика, це стосується і простих громадян, і посадових осіб, і державних службовців, і інших осіб. Значить, тому є, відповідно, в моїй практиці також були такі справи про захист честі і гідності, і, і наш Кам'янець-Подільський міськрайонний суд таких справ слухав немало, так, так, і які дійшли і апеляційну інстанцію, і касаційну інстанцію.
Багато. Угу.
Тому практика вже напрацювання є, і практика велика, і деколи неоднозначні, тобто, скажімо, на сьогоднішній момент є висновки і Верховного суду, але які є, такі є.
А можете якусь конкретну справу згадати?
Ну, дивіться, значить, із загальних, тобто, скажімо, скільки на сьогоднішній час нас люди думають, що якщо захист честі і гідності, це от е, десь ти пішов і тебе вже мають всі захищати. В моїй практиці була одна цікава справа, коли це стосується навчального закладу, коли е, працівник-вчитель е, опублікував, е, ну, як він вважав, свою точку зору в пресі, в нашому друкованому засобі масової інформації, е, статтю про керівництво даного навчального закладу.
Угу.
Ну, відповідно, даний навчальний заклад, керівництво скористалося своїм правом на, значить, дати відповідь, тобто теж опублікувало статтю. Е, працівник вважав, що його тою статтєю принизили, звернувся з позовом до суду про спростування недостовірної інформації, захист честі і гідності.
Угу.
Справа така трохи довго тривала, тягнулася декілька років і, відповідно, скажімо, суд в позові відмовив, апеляційний суд залишив без змін, і мотивація, в принципі, була яка? Тобто, скажімо, захист честі і гідності – це для спростування недостовірної інформації.
Угу.
Критика, тобто, скажімо, не підпадає під дію цього закону. Тобто, скажімо, і висловлювання, і особиста точка зору, якщо це, значить, не принижує гідність особи, тобто, скажімо, не підпадає під дію цього закону, і кожна особа, у нас свобода слова, яка передбачена Конституцією України, кожен має на свободу волевиявлення. Наприклад, я коли моніторив практику, наприклад, все, що стосується, наприклад, посадових осіб, чиновників, в них взагалі є позиція Європейського суду по правам людини, де чітко передбачено, що особа, яка йшла в публічну площину, це політики, чиновники, службовці, вони мають більш відкриті до публічної критики, тобто, скажімо, і навіть якщо їм це не подобається, я знаю, що у нас, наприклад, були рішення судів, коли суд встановив, і були навіть проведені по одній справі, мені було відомо, лінгвістична експертиза, де що експерти сказали, що то, що було викладено, наприклад, це також був засіб масової інформації, тільки електронний, тобто була публікація, і експерти сказали, що це стверджувані факти, тобто образливі факти, але суд в позові відмовив, мотивуючись тим, що позивач це була публічна особа, яка займала, в принципі, певне становище, і він має бути відкритим до відкритої критики, і на рішеннях Європейського суду в задоволенні позову було відмовлено. Тому така і сфера така велика, тобто, скажімо, зараз дуже багато, наприклад, публікацій є у соціальних мережах, це і Facebook, і Telegram, і це теж є анонімні публікації. То в такому випадку рішення, наприклад, остання практика, це дві тисячі двадцять четвертого року Верховного суда, якщо власник, тобто, скажімо, ну, неможливо встановити автора публікації, в деяких випадках, ну, неможливо, а, наприклад, Facebook, він взагалі зареєстрований на території С Ш А, і притягнути його до відповідальності, ну, скажімо так, щоб його поставити відповідачем, У нас неможливо, як його, по-перше, суд не забезпечить його явку і е, юрисдикція зовсім інша. В такому випадку е, суд може спростувати факт, встановити факт недостовірної інформації. Ну, така практика була, коли є в нас фактові справи, тобто, скажімо, і суд встановлює факт, що та інформація, яка була опублікована, наприклад, в засобі масової інформації або в відповідній соціальній мережі, не відповідає дійсності. От спосіб захисту, тобто, скажімо, оскільки от була позиція, наприклад, що деякі особи зверталися, що зобов'язати вибачитися перед особою, ну, суд сказав, що це не є неефективний спосіб захисту, не передбачений законодавством. Та, якщо, наприклад, є публікація, оскільки в першу чергу відповідальність за публікацію несе автор публікації, а засіб масової інформації, тут, який розміщає.
Ну, я вам так скажу, якщо говорити про офіційні медіа, то вони якраз поширюють інформацію і несуть за нього відповідальність. А що стосується анонімності, то це велике питання. Як кажуть експерти, анонімність нічого не має спільного зі свободою слова. І тут, ну, можна посперечатись, але з іншого боку, це більше безвідповідальність.
Так, погоджуюся, оскільки на, однозначно, що вроді свобода слова, але свобода слова це не має мати якихось, вона не може бути безмежною, вона повинні бути якісь певні рамки, оскільки ну, людина теж має бути захищена. І просто... Але
Я дякую вам. Ми, мабуть, відповіли сьогодні на всі питання і, ну, не будемо спрямовувати всіх до суду, але принаймні люди повинні знати, що е, честь і гідність, свої права та свободи варто захищати, якщо є прояви їхніх утисків.
однозначно, якщо людина обізнана в своїх правах і знає, що як їй поступати, значить вона захищена.